Чи готова Польща збивати російські дрони та ракети у своєму повітряному просторі? Чи хоче насправді Трамп запровадження жорстких санкцій проти РФ? Та як у Данії прокоментували появу дронів над своїм летовищем? Про це і більше вже за мить. Польща готова жорстко реагувати на порушення повітряного простору країни. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Він додав, що у такій ситуації розраховує на повну та однозначну підтримку союзників. Раніше глава польського уряду заявляв, що рішення про збиття повітряних об'єктів Польща прийматиме бездискусійно тоді, коли вони порушуватимуть кордони країни. Глава польської дипломатії Радослав Сікорський на засіданні Радбезу ООН у Нью-Йорку також жорстоко попередив Кремль: будь-яке нове порушення повітряного простору НАТО матиме наслідки. Засідання Радбезу було скликане через інцидент із трьома російськими винищувачами МіГ-31, які порушили повітряний простір Естонії. Воно відбулося за ініціативи Сеула, який нині головує у Раді. Польський міністр згадав також нещодавній інцидент з російськими дронами на території своєї країни та звернувся безпосередньо до представників Росії.
We are peaceful democracies who have studiously avoided actively joining your attempt to reconquer Ukraine.
Ми мирні демократії, які свідомо уникали активного приєднання до вашої спроби поневолити Україну, але нас не залякати.
But we will not be intimidated.
Я маю лише одне прохання до російського уряду.
I have only one request to the Russian government.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш повітряний простір без дозволу, навмисно чи випадково, і буде збита, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися.
If another missile or aircraft enters our space without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it.
Ми вас попереджали. За даними видання The Telegraph, Естонія готова розмістити на своїй території британський F-35 з ядерним потенціалом після порушення її повітряного простору російськими літаками. Більше на цю тему читайте на нашому сайті. Дрони над аеропортом Копенгагена – це найбільша атака на інфраструктуру країни. Відповідну заяву зробила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Урядовиця назвала появу дронів над аеропортом найсерйознішою на сьогодні атакою на критичну інфраструктуру країни. За її словами, наразі не відкидається жодна з версій щодо того, хто може стояти за цим інцидентом. Нагадаємо, у понеділок увечері аеропорт Копенгагена, найбільший у Північній Європі, на майже 4 години зупинив роботу через появу великих дронів у повітряному просторі. Аналогічний інцидент стався і в норвезькому Осло, де також тимчасово закривали повітряний простір. Ми оперативно оновлюємо інформацію на цю тему у розділі «Новини». У Єврокомісії розповіли, хто і коли візьме участь у переговорах щодо стіни дронів. Це обговорення, за словами речника Європейської комісії Тома Реньє, відбудеться у вигляді відеоконференції за участі Естонії, Фінляндії, Литви, Латвії, Польщі, Румунії та Болгарії.
Investment Union and the amendment to enshrine the
Також очікується присутність представника українського уряду. Зустріч відбудеться на політичному рівні, ймовірно, за участі міністрів або їхніх заступників, кажуть у Єврокомісії. Про деталі зустрічі наші журналісти оперативно інформуватимуть вас на Слава ТВ.
Трамп не хоче запровадження жорстких санкцій проти Росії. Так прокоментував останні заяви Дональда Трампа про те, що Європа не відмовляється купувати російський газ, німецький політолог, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Андреас Умланд. На його думку, слова президента США, у тому числі спричинені бажанням заохотити Європу купувати американський скраплений газ замість російського.
The entry of foreign nationals who are not properly vetted.
У цій сфері, каже Умланд, США та РФ конкурують.
Просто треба це історично на це дивитися, тому що раніше було дуже багато російського газу в Європейському Союзі. Зараз його ще залишилось, але небагато. І ну, тут все це так швидко зробити, на жаль, не вдається. Ну і тому всі ці умови, вони трохи не в контексті, тому що для Америці, звичайно, тут щось робити легше, ніж для Європи, тому що Америка мала менше зв'язків економічних з Росією. Тому тут така ситуація, що іноді виглядає, що Трамп насправді хоче просто, ну, вести цю дискусію про санкції, а не вести санкції самі.
Детальний коментар Умланда програмі «Український фокус» читайте і дивіться на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.